Чи чули ви коли-небудь про комедійний серіал про Адольфа Гітлера і Єву Браун?
Heil Honey.
Hi, honey.
Heil Honey.
Hi, honey.
Heil Honey.
Hello.
I'm home.
Типу, от лише уявіть собі, затишний будиночок, дружина у фартусі, чоловік у светрі, і доброзичливі сусіди. І Гітлер. Так, вам не почулось. Гітлер той самий. І це не жарт, а цілком собі справжній британський сітком дев'яностого року під назвою, чекайте, ви не повірите, Heil Honey, I'm Home! Сюжет там був простий та настільки абсурдний, що навіть японські телешоу про людей, які змагаються за звання найкращого пердуна, виглядають серйозною документалкою. Події у серіалі відбуваються у тридцять восьмому році. Гітлер та Єва Браун живуть у Берліні. Тут вони не диктатори, не якісь там монстри історії, ні, вони просто миле подружжя, яке свариться через побутові дрібниці. Типу, Адольф, ти знову залишив свій мирний договір у холодильнику. Та і це не все. Поруч із ними живе їхня пара сусідів, єврейське подружжя Арні та Роза Голденштайни. Лише уявіть, Гітлер живе поруч із єврейською родиною. Як сказали б сучасні сценаристи, сміливо, ризиковано, ніхто раніше такого не робив. І як виявилось, може воно і не дарма, що ніхто такого не робив. Знаєте, перша серія ситкому присвячена візиту у гості до Гітлера британського прем'єра Невіла Чемберлена. Гітлер страшенно боїться, що сусіди можуть зіпсувати таку зустріч, тому він просить Єву тримати цей візит у таємниці. Але Єва, звісно ж, все одно все розповідає подрузі. І Роза, сусідка, як типова сусідка, вирішує зазирнути на хвилиночку у гості до сусідів, а заразом привезти Чемберлена познайомитись з її племінницею. У результаті, щоб якось позбутися сусідів, Гітлер донестями їх напоює, але вони все одно залишаються. І якось так вийшло, що вся оця компанія закінчує вечір танцями конга. Так, конга посеред вітальні з Чемберленом, який танцює з Євою Браун у той час, поки Гітлер ховає свій мирний договір десь у холодильнику. Звісно, все це прикрашено класичними для ситкомів моментами, ж типу овацій глядачів та сміху за кадром.
Hey, and the funny walk. Oh, the funny walk. The funny walk. Oh, that slays me. Oh, honey, I'm home.
Лише уявіть, заходить Гітлер у кімнату на фоні аплодисменти, а тоді він видає «Хай, Люба, я вдома!» І закадровий сміх. Але нащо таке уявляти? Це ж було насправді. Творець шоу Джеф Аткінсон казав, що хотів показати своєрідну сатиру на політику умиротворення, типу як світ закривав очі на Гітлера у тридцятих роках. Точно так само, як світ зараз закриває очі на руського пітуна, але людям таке пояснення не дуже сподобалось. За планом серіал мав отримати одинадцять епізодів, і вісім з них навіть відзняли. Серед них за чутками були сюжетні арки про спроби Гітлера позбутися своїх сусідів євреїв. І це мало б бути смішно, бо ж ну на фоні сміху і аплодисменти. Може, і не дивно, що серіал не залетів, хоча його і показували по Т Б, але лише тільки першу серію. І тут лише один раз, після чого телеканал вирішив, що це ну зовсім ненормально, і одразу ж прибрав шоу з ефіру. Та попри все, шоу на диво стало навіть культовим. Хоча лише у тому сенсі, що люди згадують його з тими ж емоціями, про які згадують куплені на заправці суші. Британський гумор завжди був особливим. Але Гітлер, який танцює конгу з сусідами-євреями, ну, навіть для британців дев'яностих років це було трішки занадто трешово. Давайте на хвилинку відволічемось від усього цього божевілля, бо сьогодні я також хочу трішки розказати вам про оцей неймовірний Acer Nitro V п'ятнадцять A I. Це нове покоління ноутбуків, яке було створено спеціально для тих, хто шукає потужність, зручність та стиль. Nitro V п'ятнадцять A I – справжній взірець сучасних технологій. Оснащено ігровий ноутбук процесорами Intel тринадцятого покоління, а у поєднанні з графікою ар ті екс від три тисячі п'ятдесят до п'ять тисяч шістдесят це, погодьтесь, дійсно потужна конфігурація, яка забезпечить стабільну роботу як у сучасних іграх, так і у задачах, які потребують високої продуктивності. Монтаж відео, наприклад, чи інші творчі графічні проекти. На додачу до цього ще й екран із частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, який забезпечує максимальну плавність зображення. Одна з ключових сильних сторін ноутбука – це його охолодження. Тут встановлено два вентилятори, збільшений збір повітря та оптимізований вихід тепла, що у свою чергу дозволяє ноутбуку зберігати високу продуктивність навіть у моменти серйозного навантаження. Так само тут передбачено також і все необхідне для швидкої та зручної роботи до тридцяти двох гігабайтів оперативної пам'яті, ес ес ді до двох терабайтів, порт Thunderbolt чотири, Wi-Fi шість. Серед корисного П З є NitroSense для налаштування продуктивності, а також ще й ніштяки по типу Purified View два нуль або Purified Voice два нуль, які покращують якість відеозв'язку. Дизайн сучасний і стриманий, я таке дуже ціную і люблю у ноутбуках. Міцна конструкція. Власне, що тут казати, Acer Nitro V п'ятнадцять A I – це абсолютно логічне і раціональне рішення для тих, хто цінує стабільність, потужність та сучасні технології, і все це без зайвих передплат. Тож клікайте за посиланням у описі під відео і читайте про ноутбук більш детально. А тепер уявіть собі шоу, у якому купа родичів змагаються за спадщину старого мільйонера, але не на суді, не у заповіті, а буквально на телешоу. Це заповіт реаліті-шоу, яке проіснувало менше, аніж відерце попкорну у кінотеатрі. Отже, був собі мільйонер Білл Лонг, сімдесятитрирічний дідусь з Аризони, який вирішив зробити те, про що мріє, напевно, кожний багатій з дивними родичами. Хочеться, щоб усі вони танцювали, як мавпочки заради моїх грошей. Ну, десь так і народилося шоу The Will, у якому десять його друзів та родичів змагаються за головний приз – величезне ранчо у Канзасі. Якщо вам це нагадує якісь голодні ігри, то ви не помиляєтесь, хіба що замість смертоносних пасток тут конкурси типу «Хто найдовше протримає руку на сейфі?». Це буквально було таке перше завдання – просто торкнутися сейфа і стояти.
Годинами. Але вже десь за годину після запуску передачі у ефір продюсери та сам канал сі бі ес вирішили, що це якась лажа, і одразу ж прибрали усі наступні епізоди з ефіру. Рейтинги впали швидше, ніж інтерес родичів після слів адвоката «нічого вам не залишаю». Напевно, це офіційно найкоротше в історії існування телешоу, не рахуючи тих, які скасували ще до того, як їх запустили у ефір. До слова, наразі це взагалі lost media, я не знайшов ані пілотного епізоду, ані якихось нарізок чи промо цієї передачі. Все, що залишилось після заповіту, це сторінка на сайті телеканалу. І та доступна лише через Wayback Machine. Але давайте чесно, це був провал, який заслуговує бути відомим. Продюсери намагалися зробити драму навколо сімейних сварок, ревнива сорокап'ятирічна дружина Пенні, син від попереднього шлюбу, подруга родини, яка раптом виглядає як модель з Лос-Анджелеса. Зрештою, це шоу показали повністю лише один раз у Новій Зеландії. Не знаю, може комусь павук на пульт сів, і він перемкнути канал не міг. Та якщо вам раптом цікаво, перемогла у цьому реаліті молода дружина чоловіка. Вона і виграла заповіт. А чи пам'ятає хтось з вас шоу Осборни? Це було реаліті про життя сім'ї Осборнів, про їхні скандали, драми, їхню буденність і все таке. Нарізки з цього шоу досі неймовірно вірусні, особливо з самим Озі. Дуже люблю це відео.
Who would do that? Who could possibly do that? Who's the beer thief? You. You're the beer thief.
Але це було не єдине шоу Осборнів. У дві тисячі дев'ятому році раптом виходить щось під назвою «Осборни перезавантаження». І ви могли подумати, що це буде щось подібне, але ні, зовсім ні. Осборни перезавантаження – це скоріше щось типу Ікс-фактора. Телеканал Fox запросив Озі, Шерон, Келлі та Джека Осборнів вести власне вар'єте-шоу. І все це виглядало, наче якийсь експеримент, який перетворився у справжній телевізійний апокаліпсис. Шоу складалось з пародій, скетчів, музичних номерів і випадкових якихось штук, які взагалі не мали жодного сенсу. Наприклад, Озі перевдягався у дівчину з шоу The Hills, або Келлі та Озі працювали у фастфуді на драйв-тру. І перемішали все це з виступами Fall Out Boys, бо ж, очевидно, ніхто навіть уявлення не мав, що ж робити далі. Спочатку планувалась ціла година ефіру цієї передачі, але Fox, відчувши щось недобре, скоротив прем'єру до тридцяти п'яти хвилин, решту ж часу віддали під американський ідол, бо, напевно, навіть продюсери зрозуміли, що так псувати вечір глядачам біля екранів точно не варто. Найсмішніше було те, що цілих двадцять шість інших телеканалів так само просто відмовились показувати це шоу у ефірі. Деякі канали взагалі змінили Osbournes Reloaded на програму про наркотики, що навіть іронічно, я певен, Озі Осборн міг би розказати у цьому шоу про наркотики набагато більше.
You wanna sit up? Your arm out.
You gonna rinse out? How about taking a rinse?
А тепер уявіть собі шоу, яке має назву «Приховані таланти зірок». Звучить інтригуюче, правда ж? Можна очікувати, що там покажуть, як актори співають, спортсмени танцюють, і, можливо, навіть як політики займаються акробатикою. І сі бі ес теж так думав. І восьмого квітня дві тисячі восьмого року запустив цю передачу у ефір, а вже наступного дня її скасував. Так, менш ніж за двадцять чотири години. Ідея, на перший погляд, була не така вже й погана. Зірки мали показувати свої таланти, не пов'язані з їхньою кар'єрою. Типу, що вміє твій улюблений співак, окрім того, щоб співати? Ну, і от, як виявилось, практично нічого. Формат планували масштабний. Сім тижнів ефіру, турнірна система, голосування глядачів онлайн у прямому ефірі, живе шоу, конкуренція, інтерактивність – усе, що треба, щоб втримати увагу глядачів. Тільки от біда. Глядачі не прийшли. У журі сиділа акторка Дебі Рейнолдс, співак Брайан Макнайт і продюсер Гевін Полон. Але головні судді – це, звісно ж, люди перед екранами. Голосування мало тривати лише під час прямого ефіру у східному та центральному часових поясах у США. Тобто, якщо ви жили, скажімо, у Каліфорнії, ви просто не могли проголосувати. Така от невеличка, але фатальна деталь. І от велика прем'єра, шоу нарешті вийшло в ефір, і нічого. Рейтинги були настільки низькими, що сі бі ес моментально його скасувало. Навіть попри велику кількість дійсно відомих людей, виявилось, що людям просто це не цікаво. Наостанок розкажу вам про телевізійне шоу, яке стало настільки катастрофічним, що його зняли з ефіру під час першого ж показу. Не після поганих рейтингів, не після шквалу критики, а просто в процесі показу. Це було дещо під назвою Turn-On, прем'єра якого відбулась п'ятого лютого шістдесят дев'ятого року на телеканалі ей бі сі. Шоу мало тривати тридцять хвилин, один епізод тобто, але вже через п'ятнадцять деякі станції почали вимикати його прямо посеред ефіру. Turn-On створили продюсери ті самі люди, що подарували світові Rowan and Martin's Laughing, шалено популярне швидке модерне комедійне шоу шістдесятих років. І от ей бі сі хотіли свою версію чогось подібного, але ще більш сучасну, швидшу, ризикованішу. Та у результаті вийшло щось, що виглядало наче комп'ютерна галюцинація під кислотою. За задумом, Turn-On мав бути першим комп'ютеризованим телевізійним шоу. Без декорацій, без ведучого, без сміху в залі, просто білі стіни, актори, дивні скетчі, гучні звуки з синтезатора і темп монтажу, який у шістдесят дев'ятому році викликав, ну, фізичний, буквально фізичний дискомфорт. Це зараз ми до такого могли вже звикнути. На папері це вже звучить доволі експериментально, а у реальності це був справжній хаос у прямому ефірі. Жарти переважно крутились навколо теми сексу, навіть не завуальовано. Навіть не дивно, що вже за декілька хвилин глядачі почали телефонувати на телестанції зі своїми протестами. Особливо активно реагували у Клівленді, тамтешня станція просто зупинила трансляцію після першої ж реклами і просто увімкнула чорний екран з живою органною музикою, мовляв, Аварійна система ефірної сітки. У Мемфісі шоу відмовились показувати ще до прем'єри. Це було занадто сексуально, як вони казали. У Портленді, Сіетлі, Денвері станції взагалі не пускали його в ефір. А у Літл Рок глядачі таки побачили епізод, але одразу ж забили телефонну лінію скаргами. Словом, це був справжній ефірний бунт. Загалом ей бі сі отримало триста шістдесят дев'ять дзвінків зі скаргами під час ефіру, серед яких лише двадцять на, були на підтримку шоу. Щоб ви розуміли, для порівняння, коли президент Ніксон перервав фільм, щоб оголосити склад свого кабінету, на канал подзвонило тисяча вісімсот людей. Коротше, керівництво мережі швидко зрозуміло натяк і того ж дня оголосило, що Turn-On іде на паузу, а вже за кілька днів офіційно скасували шоу. Після такого Turn-On швидко став символом телевізійного фіаску. У рейтингу ті ві Guide воно посіло двадцять сьоме місце серед найгірших шоу з усіх у світі. Хоча критики згодом навіть трошки пом'якшили свої вердикти і казали, що воно не було поганим, воно просто було незграбним і занадто дивним для свого часу. А через десятиліття Тім Конвей, ведучий цього шоу, сказав, що, мабуть, воно надто випереджало час. Хоча, чесно кажучи, навіть сьогодні я не впевнений, що його час колись настане. Сьогодні ж, через стільки років, два відзняті епізоди Turn-On досі можна знайти у музеї Play Center for Media, а у двадцять третьому році їх навіть виклали на YouTube, завдяки чому я й можу вам про нього розказати. Третій же епізод, змонтований із невикористаних матеріалів, вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році, п'ятдесят п'ять років після оригінального ефіру. Тож, якщо вам раптом здається, що сучасне телебачення іноді дивне, просто згадайте Turn-On. Шоу настільки експериментальне, що його буквально вимкнули у прямому ефірі. У мене в запасі є ще декілька таких от цікавих і трешових прикладів різної скасованої дурні, тому якщо вам цікаво, обов'язково пишіть про це у коментарях, і я залюбки зроблю для вас продовження. А може ви і самі знаєте якісь такі шоу чи серіали, про які варто розказати, діліться ними теж. Хочу ще сьогодні попросити вас підтримати один важливий збір від фонду «Твоє майбутнє». Вони зараз збирають кошти, щоб відправити сотню діток наших військових на екскурсію до Європи, щоб діти могли відпочити. Все це діти наших полеглих героїв, зниклих безвісти та полонених. Словом, справа дуже добра і важлива. Саме тому я і відкрив допоміжну банку на вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Це ціна однієї путівки для однієї дитини. Буду дуже вам вдячний, якщо закинете пару гривень на цей збір. А я ж тим часом, як завжди, та з усієї сили дякую оцім от усім прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривною, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній з вас. Саме завдяки вам я й можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! От ви питаєте постійно, а де Луна, а де Луна? Я вам зараз покажу, де Луна і чому я її не знімаю у кадрі. Моменто. Лежить. Коробочка.
А іноді я її просто не можу знайти, спить десь у стиралці.